Реєстраційний бум. Уже третій тиждень в міському управлінні державної реєстрації кількагодинні черги. Підприємці кинулись реєструвати нові коди економічної діяльності. Класифікація видів економічної діяльності – формальність, з якою зараз мають клопіт сотні підприємців в усій Україні. Радянські коди замінюють на міжнародні. Тож кожен підприємець мусить занести бланк сюди, у міське управління держреєстрації. Зробити це треба до кінця року.
Записується вчора з 11 години вечора. Сьогодні я приїхав 7 година, 7 година я в Галицький район записався 10-м. По загальній черзі 24-м. <laughs> Не знаю, чи я до першої години попаду, чи не попаду.
Такий ажіотаж не тішить і самих реєстраторів. Робочий день став на півгодини довшим. Відвідувачі йдуть один за одним.
Вони терплять, бо знають, що запізнилися, що відклали свою роботу на останній місяць. Хоча мали зробити це на протязі року.
На стоянні у чергах одразу з'явились охочі заробити. Бланк, який можна скачати з інтернету, коштує 2 гривні. Найняти посередника і не стояти в черзі – 300. Купити бланк нам вдалося, а от домовитись пройти без черги – уже ні. Як нам чергу займати?
Ніхто займати не буде.
Треба стояти?
То не треба стояти, просіть, щоб ще в другі зміни приймали.
Такі ж черги були тут і минулоріч. Тоді реєстрацію продовжили, однак чимало підприємців із цим зволікали.
Дійсно, на протязі цілого року можна ці речі робити. Чомусь так стається, я не знаю чому, що перед Новим роком більше людей. Я не знаю, чому це таке. Хоча, якщо кведи, мені так кажеться, що кведи можна було автоматично в базі поміняти, і ми до того взагалі ніякого відношення не мали.
Знервовані стоянням у чергах підприємці вимагають продовжити години, коли установа приймає документи.
Ця установа працює тільки до обіду. Тобто зараз часи пік, вона працює тільки півдня. П'ятницю – вихідний день. Якщо вона приймає тільки півдня, то вона має право тоді документи переглядати других півдня. Питання, на що п'ятниця вихідний день?
Начальник управління пояснює, зробили, що могли. У п'ятницю тут уже приймають документи, а після обіду працюють з іншими відвідувачами.
Ми приймаємо до 18 години. А зараз ми приймаємо в першій половині осіб приватного права, а в другій половині дня в нас так само державні. Вони теж зобов'язані, всі установи зобов'язані змінити кведи. Щоб цей ажіотаж спав, щоб люди не мучились тут, потрібно продовжити термін обміну кведів, ну, ще на рік.
Чи продовжить уряд час реєстрації знову, невідомо. Наразі ж інші функції державних реєстраторів практично заблоковані. Якщо хтось хоче відкрити чи закрити свій бізнес, мусить пробиватися крізь черги. Арсен Данилюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.